Кохані любі в Христі, брати і сестри, дорогі парафіяни, всечесні наші священники, сестри законні, літургійна служба, міністранти, рицежі Яна Павла Другого, наші хори ангельські, які нам гарно співають літургію. Дорогенькі любі в Христі, у коханні Божі діти. Урочистість Богоявлення Господнього. Друга назва, яка є в традиції Костьола, католицької церкви, це назва трьох царів. І коли ми читаємо сьогоднішню Євангелію, перше речення, звернемо собі увагу, коли Ісус народився в Віфлеємі юдейському за дні царя Ірода, то до Єрусалима прийшли зі сходу, і немає цифри, мудреці, запитуючи, де народжений цар юдейський. Кохані, дивлячись в Біблію, повстає дуже логічне запитання. Просте, звичайне, але дуже логічне, катехетичне. Скільки було трьох царів? Хто відповість? Шоколадка з ксьондза. Скільки було трьох царів? В Біблії немає цифри. Добре, заплутаємо вас далі. Є таке кіно, фільм релігійний, християнський, католицький, називається «Четвертий цар». Як хтось його бачив, може собі пригадати, як хтось ні, то може десь там вдома знайти в різних новітніх можливостях. Четвертий цар, чвартий круль. Це є легенда, історія про царів, які збиралися піти і зустрітися з новонародженим царем. Бо, так як ми читаємо в Біблії, в Євангелії сьогодні, другий розділ святого Матея апостола, ці мудреці були вченими людьми. Їх теж називали магові, на польській мові в коліндах це можна почути. Або волхви, або ворожбіти, або астрономи, або професори, або вчені, або просто царі. Такі різні назви дає їм Біблія, дає їм передання традиції християнської. І, власне, <clears throat> ці люди, котрі насправді розумілися на зірках, розумілися на тамтій новітній науці, розуміли, що таке предмет астрономії, наприклад, чи космології, як вчаться в вищих закладах, Е, можна сказати, так, признаюсь, я закінчив і школу середню, і семінарію, і сьогодні виведе мене на двір, покажи мені гарне небо, я скажу прекрасно, дуже гарні зірки. Але чи їх там менше, чи більше, я от дійсно поняття не маю. Це не значить, що мене погано вчили, але може мало книжок читав. Настільки ці царі були розумні, мудрі, кмітливі, що вони побачили зірку, що вони побачили якусь іншу зірку, яка не входила, не мала права бути в цій цілій структурі зірковій, космічній. І пішли за нею. І один цар спізнився, може більше їх було, може їх десятеро мало бути. Є історія, що він йде, доганяє цих царів, з якими мав мандрувати, бути паломником, зустріти Месію нового. І йде дуже багато років, бо десь затримався, там якась біда була, там якесь горе в людей, там потрібно було когось з тюрми викупити, там треба було комусь заплатити, щоб раба відкупити, там когось полікувати. І він прийшов до Єрусалима, коли на Голгофі, на Кальварії вмирав Ісус Христос. тридцять три роки йшов. І коли запитався когось там з прохожого, що це відбувається, йому кажуть, Месія розіп'ятий, вмирає Христос. І він знає, що ціле його життя пішло на марне. Він не зустрів його, не зустрів Бога. І є такий цей легендарний момент, коли Ісус, помираючи на хресті, має бути похоронений. Перед тим ще, поки Воскреслий покажеться Марії Магдалині. Він приходить до цього царя, четвертого короля, і каже: ти все мені віддав, я тобі дякую за кожен подарунок, бо те, що ти дав іншим людям, потребуючим, це зробив мені. І для того царя той момент був Божим народженням, той момент був об'явленням панським, богоявленням Господнім. Це була епіфанія, де Бог йому явився. Біблія і Костюл в своїй літургії мають багато таких моментів, де можна їх назвати богоявленням, іншим словом епіфанія. Якщо би ми забули, є православний біскуп, найважливіший в Україні зараз, має це ім'я Епіфаній. Можна собі супоставити. І це є такі моменти, де Бог в особливий спосіб проявляє своє божество, свою силу надлюдську, надприродню.
І три таких найголовніших пункти – це сьогоднішнє свято урочисте, коли прийшли царі і побачили в дитині Бога, де Ісус являється Богом. Потім завтрашня урочистість, коли з неба почується голос: «Це мій улюблений син, його слухайте», хрещення Господнє, Ярдань. Це наступна Епіфанія, наступне Богоявлення. І ще одне головне місце в Біблії і в літургії Костьола – це в таємничці Ружанця ми кажемо таку назву «Пан Єсус об'явився на веселю в Кані Галілейській». Так на польській мові звучить назва Ружанцова. Тобто перше чудо в Кані Галілейській, де Ісус, що пізніше буде воскрешати, зцілювати, давати зір сліпим, слух глухим, мову німим, Він перетворює воду на вино. І це є Богоявлення. Таких три моменти. Кана Галілейська, Ярдань і сьогоднішнє свято Богоявлення. Скільки було трьох царів, до сьогодні ми не можемо сказати їх число. І на сьогоднішній день навіть так насправді не розуміємо, чому їм дали такі, а не інші імена, чи це справді їхнє ім'я, чи ні. Так як, наприклад, до сьогоднішнього дня з передання християнства залишається такий знак запитання з Веронікою. Чи ця жіночка, яка витрила лице Ісуса Христа на хресній дорозі, чи вона мала таке ім'я, чи її просто назвали правдива ікона, Вера Ікон. Може, це для того, що вона такий вчинок зробила. Але за ці імена можна було би дуже довго говорити, спеціальне, не знаю, може навіть реколекції зробити. Ми знаємо, що було трьох царів, бо принесли три дари. Можливо, більше цих дарів було, але ці дари найголовніші. Золото, яке означало, що ці королі признали Ісуса Христа за царя. Ладан, кадило – це те, що вони признали Ісуса Христа за Бога. І миро, по-нашому ми би сказали, різні масті, якісь пахощі, знаю, одеколони, ще там щось, духи. Це те, що означає люд-, людськість, проста людська звичайна натура, яка має померти, тіло людини. І в звичаях тоді було так, що цих людей померлих бальзамірували, і потім, власне, покладали в гріб. Тому знаємо навіть з пісні костільної, коли ми співаємо на Воскресіння, що три Марії пошли, дрогі масті ньосли, хотіли Христуса помазать, йому честь і хвали дать. Аллилуйя, співаємо цю пісню. І хотіли піти зробити цей обряд з Ісусом, три Марії. Прийшли, а Ісус воскреслий, немає його. І це миро було потрібне для того, щоб намастити Ісуса Христа, коли Він мав померти. Тобто трьох царів признало в Ісусі Христі Царя, Бога і людину. Царя, Бога і людину. І сьогодні <clears throat> кожен з нас добре, щоб задав собі це питання, які дари я можу Богові принести? Які дари я можу Богові принести? Очевидно, можна це взяти дослівно, якщо ми можемо принести золото, кадило, миро, може таке бути. Може це статися в переносному значенні. Я вже колись розповідав тут з олтажа в нашій парафії такий реальний приклад з парафії Ружина на Житомирщині, де я служив. Ми з ксьондзом в один момент, з нашим другим священником, спостереглися, що в ванні постійно є мило, шампунь, пінка до бриття, паста зубна. І знаємо, що ми давно не купляли цього. І я кажу до ксьондза: ой, чи слухай, чи це би було чудо, чи це так само, як Еліяш пішов, пророк Ілля до Сарепти, до вдови, і там постійно олія і хліб, мука була. І оказується, що <clears throat> органістка, яка бачила, що закінчується шампунь, постановила собі, вона буде ксьондзові шампунь купляти. І ми вже забули, це вже десь рік пройшов. І ми допіру поняли, тоді зрозуміли, коли ходили по хліб, ходили по масло, не знаю, ковбасу купляли на свята. І ми в певний момент зрозуміли, що ми ж давно шампуні не купляли. Де вона береться? Оце, власне, хтось дає миро. Так, хтось собі так постановив. Ще такий випадок, пояснимо золото, якщо йдеться про золото, дослівно, чи там, наприклад, про гроші, є коляда, ксьондз виходить з хати, дідусь дає якісь там гроші, старші люди живуть, і бабця так дивиться і побігла назад до хати, приходить, ці гроші ксьондзові з руки бере, каже: ні, ні, ойче, це не ти, от його, це гарніше, на костюл треба дати гарні. А там де такі вже були, ну, старша купюра якась пошарпана. Ні, оці во новенькі треба дати. І до діда каже, що ж ти даєш до костьола? Це ж має бути найлучше, гарне має бути. І слухайте, мені настільки це якось війшло е, так в свідомість, що коли після коленди я їхав до костьола і треба було заправити машину, то я перебирав ті купюри, щоб, борони Боже, цю гарну купюру не дати на заправці, бо вона має йти до костьола.
Воно все піде на ковбасу, на, не знаю, на стиральний порошок, ще на щось, на світло, на газ, на воду. Але якось так було це вразливе, що я боявся ці гроші відразу віддати. Їх треба було завести до костьола, поставити в скарбонку, записати в книжку, і пройде час, потім ми їх віддамо, але не зараз. Бо це найгарніше має бути до костьола. Так, золото, то, що найкраще. Подивіться на старі костьоли, <clears throat> старші кляштори, які санктуарія, як вони збудовані, скільки там прикрас, скільки там золота теж. Так? Люди віддавали все для Бога, дослівно віддавали золото. І можна в переносному значенні подумати, що для мене сьогодні є золото, або хто є золотом. Так, вибачте за таку врожденну скромність, скажу по собі, я стараюся часто не порушувати різних правил, скажімо, життя костьола, чи навіть дорожніх, чи якісь там. Але бувають моменти, що я десь там спізнюся. Так? І, наприклад, сьогодні спізняюся в Закупні, в Кутківці на службу, бо вже чотири було раніше. І приїжджаю, і пані, яка відкриває костьол, каже, ну, наше золото, що з вами зробити? І я розумію, що я штрафник. Це слово золото, так, вона каже, щоб мене трошки в совість, так, знаєте, вколоти. Якщо для тебе твоя дитина є золотом, чоловік, дружина, батьки, чи я можу це золото віддати Богові? Чи я не боюся поофярувати свою сім'ю для Бога? Що є дорожче в моєму житті за золото? Що є таке дороге, що ми можемо з золотом не помінятись? Так, наприклад, здоров'я. Ми сьогодні кажемо мир, спокій. Навіть якби нам дали купу грошей, ми не хочемо їх. Ми хочемо, щоб було щастя, радість, мир, злагода, любов, єдність. І це є більше від золота. Що ми сьогодні хочемо дати Богові? Ми сьогодні окаджуємо скільки разів олтаж. Ви будете, кохані браті і сестри, окаджені теж міністрантами під час урочистої літургії. Священника будуть в вашому імені окаджувати, тому що бачать в нім другого Ісуса Христа, який справує літургію. І ми в своєму житті дуже часто окаджуємо, так в переносному значенні, окаджуємо різних людей, різні події, ситуації, історії, факти, різні справи, різні предмети. Хтось окаджує, наприклад, телевізор. Мені одна парафіянка розказувала, каже, ой, чи ми як дивилися ще раніше, в молодості, там просто Марія, чи там якась рабиня Ізаура, чи щось, то ми, каже, бігом бігли, включали телевізор, бо це ж було щось з чим-то. Так, не було можливості подивитися пізніше, так, перемотати собі, так як сьогодні, подивитися в інтернеті. І це було окадження, вони йшли, вони вдивлялися в це, і все село, все місто, може вся країна летіла до цих телевізорів. От таке окадження, що ми сьогодні окаджуємо, за чим ми біжимо? Що може бути трагічним, якщо нам відберуть це? Так, хтось скаже, а ми це забираємо, тобі не потрібно. А ми це обожнюємо. Що ми сьогодні обожнюємо? Що сьогодні має ціну і вартість в нашому житті? Що варто віддати Богові, щоб ми з Бога не робили якогось болвана, не робили божка, ідола, але щоб цих ідолів перестали окаджувати і віддали честь Богові. Що в нашому житті є так насправді перше, що закриває нам Бога, що потрібно Богові віддати. І це миро, те, що є людське, звичайне. Ми часом кажемо, та це така річ, це не потрібно, а що ж я вартий. Колись прошу одного чоловіка, може ви послужите біля ксьондза, ойче, та що там я, он є лучше, розумніше. Не бійся, не бійся. Треба вміти присвятити те, що ти думаєш, що воно не має ціни. В Бога все є варте, якщо даємо з любові, якщо даємо з серця. І сьогодні це є важливий момент послухати Бога. Ці мудреці є названі тому, що вони зрозуміли факт, зрозуміли цю з'яву зірки, зрозуміли теж підступництво Ірода, послухали Бога, який їх напоумив, не вернулися цією дорогою, цією самою дорогою додому, але іншою. Нам це дуже просто пояснити з городка Хмельницький можна їхати через Ярмолинці або через Гвардійський, дві дороги можна туди їхати, звідти вернутись. Вернулись іншим шляхом. Часом в житті потрібно знайти другий шлях, щоб не йти по цих самих помилках, щоб не робити ці самі проблеми собі і комусь. Треба бути настільки мудрим, щоб навіть у вісні послухати Бога. Так як ми співаємо в костільній пісні «Niech cię nawet sen nasz chwali», коли співаємо всі наші dzienne sprawy. Щоб ми прославляли Бога і були Богові послушні, коли ми чуваємо, коли ми є живі, здорові, коли ми працюємо і коли навіть спимо, то щоб ми хвалили Бога, щоб ми могли навіть через сон бути послушні Богові, повернулись іншою дорогою до своєї країни.
Кожен з нас має, кохані, свій світ. Кожна людина має якийсь свій глобус в житті. Кожна людина по-іншому собі вимальовує країну, місто, хатину, родину, де живе. Хоча це є певні структурні поняття, хоча це є певні шаблони, випрацьовані тисячами років, але кожен з нас має своє розуміння, своє поняття, своє сприйняття сім'ї, праці, містечка, суспільства, парафії. Навіть кожен ксьондз, служачи Ісусові Христові, по-своєму розуміє, як це бути ксьондзом. І чи більше, чи менше старається, але це не раз каже, це моє капланство, я от так його формірую. Так, кожна людина скаже в моєму чи в нашому подружжі. Так, хоча подружжя написано, яке має бути в Біблії, але кожен якось підходить до цього так, як вміє, так, як розуміє, так, як прагне, щоб було добре. І тому треба знайти цей інший шлях, шлях, який дає Бог, щоб ми не заблудились в нашому житті, але принесли Ісусові Христу дари, принести сьогодні дари Богові, які можемо назвати золотом, ладаном, миром. Може, це буде одна річ, може, це буде один факт життєвий, може, це буде одна людина, може, це ми самі особисто будемо і прийдемо і скажемо: Боже, приймай мене, ось я. І цар, і Бог, і людина, і Господь прийме. Прийме, якщо прийняв язичників, якщо прийняв цих поган, які вірили в багатьох богів. І цей Ісус мав бути одним з наступним Богом, але Ісус їх приймає. А ми хочемо, щоб Ісус був єдиним, не одним з багатьох, але одиним Богом, єдиним неповторним. Тому, може, варто в собі побачити і себе доцінити, наскільки я можу бути золотим чи золотою, наскільки я себе ціную, наскільки бачу свою вартість, наскільки бачу в собі присутності Бога, наскільки сьогодні я живу небом і наскільки розумію, що я є людиною, що хтось може сказати, це людина з великої літери, що я ціную свою людяність. І прийти самому і сказати Господу, що це вже не золото, кадило і миро, але це ми живі, котрі приходимо і свідомо даруємо себе Тобі, Господи. І дай Боже, щоб сьогоднішній день був для Бога такий потішний, що ми всі хочемо віддати себе в руки Бога, що ми хочемо бути найкращим подарунком в житті Бога, так скажемо, найкращим подарунком перед Божим обличчям. І колись, щоб за цей подарунок Господь подарував нам щасливу вічність в небі. Амінь. Христос об'явився своєму народу.